Всім привіт. Клас, да? Достала ось Артему цю ігру, помните, з Аліекспреса замовляла. Так він уже ось п'ять хвилин грається. Угу. Ну, вона, вона валялася, ну як валялася, вона була в розобраному віді в нього в ігрушках. Він її розібрав і все, а я її склала. Давай ще кидай. Де? Де? Впала? А ну шукай. Де там є? Давай. Давай будемо гратися. Угу. У нас немає світла. Сказали, що не буде до вечора. Ого, скільки класно! Давай. <laughs> Забув, да? Що в тебе є така ігрушечка. Угу. На вулиці в нас плюс одинадцять. Дуже похолодало сьогодні. О, нельзя казати вулиця, він уже этот. А де, будемо хро-хро малювати? Ще достала йому, зараз ще пошукаю якісь ігрушки, он поскладала вже. Які, бо вони всі лежать же ж розібрані отут в мішку. Він ото його все висипе і валяється все, да, Тьома? Що, болти шукаємо? Давай будемо шукати болти. Ось, дивись, ось. Тоже вже забув. Угу. Не, отак, крути. Чик-чик. Отак, дивись, отак. Хоп, хоп. Отак, теж дивись, на викручувай, дивись, отак. Хоп, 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 хоп. На. Оцей витягується, ось, цей витягується. Все. А цей крутить треба, дивись. Є. Є, вставляй. Ні, крути, крути, крути. Крути, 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 давай. М? А той вставлять надо, да. На, на молоточком, дивись, давай. Сейчас ми знайдемо молоток. О, дивись.
Ой, молодець який.
Ага, каже, прийшов.
А ну.
Де, де красний був?
Он, он, дивись, ти викинув, бери ззаді он. Ти викинув, бери.
Возьми.
От, молодець, вставляй.
Я йому достала цю ігру, він десять минут сидів. п'ять, кажу, десять. п'ять, десять со зйомкою.
От, ні, от туди давай. Да, о. Та того, що він цілими днями тільки на вулицю проситься і нічого не. От, диви.
О, молодець!
О!
<laughs> Да, він не хоче гратися, він навіть телефон йому не нужен.
Молодець!
Йому треба тільки йти отуди на вулицю до хро-хро.
Так тільки прокинувся, не- нічого не треба.
Бери.
Мо- Молодець, забив як сильно. А це кришечка, да? Кришечка.
Є?
Що? Давай папі. Молодець. А забивай ще, он мама тобі поставила. Забивай, бери молоточок.
Ось, ось, дивись.
Бери молоточок.
Це ж, я думаю, достану, поскладаю.
Та він же ж там ото кісточкою стучить по гвоздю.
Може ж. Да.
От, молодець. Є.
Надо ще знайти красну, тут ще ж є одна. Він же все розібрав, і я все сюди все закинула.
Висипай.
Ну, давай, висипай, давай.
Висипай, давай.
Давай, будемо шукати. Усе. Ой.
Давай, тягни, тягни, давай. Є! Є, молодець.
Давай, допоможу, давай. Давай, давай, давай. Ох, каже, давно.
Холодно на вулиці.
А, плюс одинадцять.
Є. Он жовтий ще є.
Все, будемо. Зараз будемо шукати остальні запчасті. Бо, бачиш, я возле каміна поскладала все, що я зверху було.
А. Що за слав куча? Ось, дивись.
Ну, те, що зверху.
Ну.
І що це ще? Вилазь.
Ой. Ось, дивись.
О, ще знаєш, що я думала? Може йому сортер, подай те відро, я ж теж збираю. Може йому воно зараз пон... ну, понравиться.
На.
Не достанеш, ні?
Достану, достану.
І черв'ячки оті ось я теж ж бачу, воно все тут, а воно все є, але воно...
Та він давно ж не грався, може зараз буде йому цікаво.
О, диви, Ваніну поділку знайшов.
Ось, дивись іще.
Забивай.
Давай, забивай.
Він уже зараз запутається, де тут що є. А де молоток дівся?
О, на, ось він, на. Стукай, стукай. Молодець! І це треба відкрутити. А це треба ключик. Де ключик взяти? І ось.
Та тут же ж воно теж все.
І це треба відкрутити.
Я все його, все, що бачу по хаті, я все сюди в мішок скидаю.
На. Ось, дивися, всі знайшли, дивись, і ось. І ось.
Да. Ага, бросив, каже, телефон.
Ага, ага. Давай. Давай. Покладемо.
А ось диви, Артем, диви, який молоток ще більший.
Більший стукай.
Диви, який клас.
О, дивись, це такий молоток, що, що навіть болти закручуються ним.
<laughs> А ну, шукай, де отвертка, ну. І Ваня рішив погратися прийти.
А це що, дивись.
А.
На.
Та підожди, дуже багато всього.
Ну, ну, і
Ну, забув, реально, із-за вулиці він забув.
так він нічим не грається, він сразу біжить на вулицю.
Да.
І, о, это, до, порядки наводить в дворі, в поросят, да?
Кажу, йому треба тільки вулиця.
Ой, скільки ігрушок, лягай і пливи.
А зараз холодно, я не хочу туди йти.
Холодно вообще бі.
<laughs> Будемо гратися, значить, споминати, що в нас тут є.
Колесико, да? От машини. Колесико брум-брум, да?
Є.
Де машина? А де машина?
Де машина? Та вона ж уже поломана, це ж Ваніна. Зараз пошукаємо.
А ну підходить? Колесико підходить чи ні? Ну, скажи, если поменять, буде вездеход, да?
<laughs>
Угу.
Черв'ячки понаходила. І ось є черв'ячки.
Ой, скільки мелкого всього.
Та отож.
А чого ти кидаєшся конструктор? Надо складати, давай так. Дивись, бери конструктор, складай отак, дивись. Оп. Складай. Складай. Ні, надо складати. Ага, розклав і викинув. Ось ключик знайшов, а ось і ще.
Ти ж йому покажи.
Дивись. Дивись. А, отвертка ще ж надо. Ось, диви, береш отак і крутиш, глянь. Дивись, Артем. Дивись.
Дуже, дуже багато всього.
Ось, дивись. Дивись. Дивись.
Він відвлікається, бач?
Хоп. Диви, хоп. Диви. Хоп. А можна ці є? На. Давай. Угу, правильно, правильно, молодец.
О, диви, бере.
Угу. Да, молодец.
Так диви.
Молодец, покрутив, все. Ма-ма.
<laughs> Колесо, бачиш, воно мене дає покоя.
Поламав машину здорову, а де вона? Трактор. А, трактор.
Та он він там лежить.
Сломав, да?
Це ж достала ще не все, ще ж одна коробка чи эта, сумка.
Черв'ячкам? Оце? Ні, черв'ячка хоче.
Так, достань.
А, ти стукнула, вони всі вилетіли.
<laughs> На.
Да. Давай.
А що тільки три? Ось, на, дивись, чотири.
Давай сюди став.
Є. Ще должны бути тут.
Став. Давай достаем. А як його достать?
Витрусить надо, він випаде. Вместе з черв'ячками, да?
А, сюда став. Давай, тягайся сюди. О! Бери, бери.
Воно, бач, погане, не видно носа.
О, взяв, дивись. Є? Корми птичку. Корми.
В ротик. Ням-ням-ням-ням-ням.
Давай, сюда, сюда.
Кусь-кусь-кусь.
Да. Не, не, підожди. Ой! Бубух! Отут бери следующего. Бери. Не, не, носиком.
Бач, забув усе прям.
О, на. Корми. Давай. А. Є. Следующее бери. Оп. Ням, кажи. Ням, да?
Ням-ням.
Ням. Бери.
О, ще знайшов.
Є. Ваня ще. Давай, ням. Є. Ось іще бери. Всі. Он іще дай ням, один хоче кушать.
Один.
Ось, бери. Ось. Та один іще дай. На.
Він хоче висипати.
Ось іще один ням, на. Давай, ням.
Висипай мені.
Ну, він хоче по-своєму. Чотири з'їла і хвата. Чи три.
Скажи, не переїдай, сова, скажи.
На дієті.
Витрусуй. Є. Еге.
Еге.
А було їх скільки?
Ой, дивись щось, Ваня, що це ти настроїв?
Де?
Диви, Артем.
Ось, дивись. Ням-ням, давай, корми. А!
Ваня, поняв?
А зачем ти розламав?
І машини побачив. Диви.
А, і воно тут не стоїть. Стоїть.
Ну.
Та я ж Ваня.
Дивись, він хоче рукою кормити його, не якоюсь там совою.
Ось іще.
Подивись, ти бач?
Угу. Скажи, їж быстрее.
Дивись, він сам запихав.
Їж та наїдайся.
Це ж я думала, зараз те, що таке більш-менш достать.
Нет.
Угу. І оставить.
Ну чого ти все ламаєш? Ти чого ламаєш?
Вообще реально все забув. Коли ми їх доставали?
А, щас упаде, не лівіє.
Місяць назад, наверное. Ти чо кидаєш?
О, нельзя. Воно йому надоїло, це називається.
Да.
Він оце все время як пограється, грається, а потім як надоїло, аж ви, вишвернулося.
Їж.
Я не їм таке.
Ням-ням.
Це невкусно, нет.
О, оту книжку надо ще взяти. Давай я сейчас все складу.
Там все в кучу, ти вже його это.
Ні, я сейчас все складу.
Ка тобі подобається така книжка? Давай відкривай.
Це у нас було тільки що Ч П трошки. <laughs>
Він був. Він не хотів вже гратися, тому що він. Його треба було помити, да?
Він каже, ділов наробив, а ніхто не замітив.
Отак. О, яка книжечка хороша, да? Що це, квіточка, клумба?
Я вроді би там все збирала. Рибка. А рибку, давай, там же ж є рибка, кормить рибку.
На, на. Давай другу сторінку відкривай. Ні, ні, квіточки не одривай. А, вони знімаються.
Да вони знімай, він же ж помне, я ж тобі кажу, ми ж з ним гралися.
А.
Він помне все, що робити треба в цій книжці.
А. Ось іще дивись. Є, вони знімаються. На, знімай. Знімай.
О, клас.
Знімай.
Бач, як не може.
Обережно. Давай, давай, отак. Давай.
Поможи.
На. Є. Іще? Іще? А ну пока. А ми тільки що показували, який Артем сильний. Покажи, який сильний Артем. Та. Покажи. Покажи, який сильний так. А, отак, як ти показував?
Дивись.
Сильний Артем, а ну покажи. Не хочеш уже? Квіточка, давай мені. Мені.
Чого він не каже, ня, ня.
Тобі.
Як, як він казав, я опять забула.
Ого.
Варить с- борщ і суп, і собачки. Аф, аф, аф.
Уху вари, де рибка? Надо уху варити. Морква якраз підходить на уху, риба.
Витягуй, витягуй. Буду зараз морквою кормити, там же ж рибка є здорова.
А!
Зубки там є?
Де зубки? А! А це що у нього тут?
Та зубна паста і щётка. Щётку ж десь потеряли, наверное.
А, надо зубки чистить, дивись. Отак, чик-чик-чик-чик-чик. Давай, чисти зубки йому.
О, це Вані треба було. Це книжка, шнурки учиться зав'язувати. Отам сзади открывай, в конце есть рыбка.
Де?
С другой стороны.
А ну, а от тут дивись, хто це? Ось, дивися, кит який.
Давай рыбку кормить. Ням-ням-ням-ням.
А...
Ням-ням, де рибка ділась?
Отсюда?
Давай, ням-ням. Угу.
Давай ням-ням рибку, де рибка?
Ну, давай моркву. Моркву, давай будемо морквою кормити.
Корми ням-ням.
Бери.
Давай.
Цветочек.
Цвіточком?
Давай. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Отак і молодець, погодував рибку морквою. Вона не любить моркву, вона їсть кріль. А у нас нема криля, у нас є кроль.
Закривай рот <laughs> на дієті.
Давай туди її морквочкою, да, погодували. Все, закриваємо. Є. Откриваємо?
А рибка де тільки що була?
Та я знаю, де він її закинув. Де рибка? Де рибка? Ось рибка.
Давай, ням-ням.
Давай рибку ням-ням.
Цвіточок рибки.
А це що?
А це ж одлипа там далі.
Що це у вас за... Ось, це ось сюди, да?
Ось воно, да. Відривай, Артем. Ні, оці одривай, ти забув. Одривай. Дивися, опа. Цвіточки йому понравились.
Квіточка, да, яка гарна? Є. Є. Опачки.
<laughs> А ще одну.
А ось. Отак. Ось, оцю одривай. Ага. А тут що? А, це клумба тут була, да?
Та це ж.
Квіточка. Отак, да?
Угу. Сюди жовту. От сюди жовту. А синя де була?
На, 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 разні всі.
Отак. О! Поклав, забрав. Що це за ігри в тебе?
Він сам знає, як надо. Ну, ви ж казали, щоб ми не вмішувалися. <laughs>
Що?
А ось, диви, які штуки, диви. Тш, тш. Отак. Ось дивися, одривай, одривай. Раз. І ось оцю одривай. Одривай. От, ну це ж учить надо, да? Де зв'язочка, де зв'язочки ліпить.
Ну правильно ж. Ну він не хоче нічому вчитися. Що, глазки? А де зубки? Зубки де? Ось зубки. А глазки де? Де глазки у нього? Ось глазки, да? А це вушка, да? Є вушка? І ось вушка, бачиш у нього?
Себе.
І в тебе вушка, да? Угу. А це дивись. Угу. Що? Що ти вже не знайдеш?
У-у-у, стрілочки.
Дивись, уже, уже время пора йти гулять, да?
Та тихо, мовчи, прогулять. Підемо в обід.
Собачка любить рибку.
Хай тепліше стане.
Скумбрію любить. Давай їй скумбрію копчену. Вона хоче копчену скумбрію. З картошкою в мундірі. Угу. І, і квіточки любить нюхать. А, пахне, да? Ой, як понюхала. А моркву дай їй попробувати, може, їй сподобається. Ням-ням моркву, да?
Хорошо, вже чітко каже ням-ням.
Це її домик, не ламай. Не ламай домик собачки. Вона отак іде, отак іде, топ-топ-топ-топ в домик. І отак, дивись, ось сюди раз, і нема, залізла внутрь. Бачиш? В домику собачка. Скаже: "Кутя, кутя, виходь". І вона така раз і виходить ось отак. Ага. Все, скажи, ну її ту собачку, да? Що? Дивись, зірочка до зірочки, надо отак. Оп. А це, дивись, трикутник до трикутника. Оп. А це кружочок до кружочка. Угу, угу.
Ммм, це ж цвіточки лучше. Це дуже сложно.
Ой, скільки квіточок, нюхай. Пахне? А, пахне. Давай папі нюхать. А, пахне, да? А моркву давай ням-ням. Ням-ням.
Рибки надо.
Ням-ням, давай ням-ням.
Рибка, де рибка?
І папі ням-ням.
Та фу, ну <laughs> зачем ти в рот?
Ням-ням-ням-ням. Ммм, вкусна морква.
Не надо, давай рибки.
Собачки давай ням-ням. Де наша собачка? Ось.
Ось тут. Де вона? Ось. Собачка хоче ням-ням. Ось. Давай, ням-ням. Ням-ням, собачки вкусно, да? Ммм, як вкусно. Все, поїла, до свидания, скажи, да?
Все. Тепер будемо спати. Тепер треба все ж назад поскладати.
Нюхай. Угу, пахне. Хм, який, скажи, оце зараз буде алергія від пиль, від пилку, да? М. Давай, считай, скільки ми з тобою хвилин грали. п'ять, десять, п'ятнадцять, п'ятого, да? Угу. М. Що, зубки? Зубки? Надо чистить зубки. Де щоточка наша? Де наша щоточка?
То зубна паста.
Нема. А, то паста, то не щотка.
Да. М-м.
Ну давай тоді хай їсть рибку.
Вона на в ігрушках.
Хай, хай рибку. Що це? Давай одевать. Отакий сильний Артем, да? Такий сильний.
А він оце, де він таке побачив?
Я не знаю.
<laughs> Все, складайте все.
А що такое? Що случилося? Давай цветочки я буду всі одягати на місто. Давай. Давай так на місто. Угу. І ще давай цветочки, давай. О, давай квіточки. Давай. Молодець. А ще есть? Іще пошукай, есть?
Є.
Давай. Угу. Давай одягнем. Вот, ми всі одягли, диви, красиво.
Так треба ж тепер на місто їх.
Давай на місто покладем. Не знімай. Знімать? Ну, знімай, ладно. От говорив. Е, о, на, на. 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 Та підожди ж.
Каже, а чого йому бути складеним, як воно все должно валятися, да?
На. На. Все? А це що? Давай, це на місто поставимо, як повинно бути. Отак, да? Оп.
Все.
Все, радий, да? Все порозкидав.
Та це й так довго, аж десять минут грався.
Так ти бачиш, він не складає усе, а все розкладає. Розклав, все наоборот.
Ваня так само робив.
Ребеночок, який хоче не складати, а розкладати усе.
Ваня так само робив.
Що ти мені опять это?
Угу.
Кулачки тут. э,
Каже Артем всім пока.
А воздушный?
Роби воздушний.
Давай воздушный.
Вчора папі робив.
Воз... Ой, молодец.
От так.
<laughs> Всем пока.
Все, каже, пока-пока-пока. Всім дякуємо за перегляд.
Мы будем спатки лягать, да, в обід?
Та ще ж.
Угу.
Ні, ми ще, мабуть, підемо погуляємо трошки, сказала. Каже, пока-пока-пока-пока. Все.